Привіт всім! Мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні поділюся з вами рецептом печива без цукру та з насінням. Для цього я беру пачку масла, у мене пачка 200 грам, воно у мене кімнатної температури, дуже м'яке. Дивіться, зараз буду викладати його в салатник, воно таке зовсім-зовсім м'яке. Хочу спекти без додавання цукру. Цукор буду замінювати медом. Меду візьму 80 грам і буду додавати його до масла. Мед у мене теж кімнатної температури, він такий і не рідкий, і не густий. І зараз я буду масло збивати з медом. І просто буду вінчиком збивати, міксера не буду брати, воно масло рідке і гарно зіб'ється. Ось так. На збивання буде в мене йти десь 2 хвилинки. Далі візьму другий салатник і додам одне яйце та один жовток. І сюди ж додам один пакет ванільного цукру. І це все буду збивати. Збиватиму, поки яйця не будуть такого світлого кольору. Ось так. Тепер, коли вони вже в мене збилися, я буду ці інгредієнти з'єднувати, тобто збиті яйця і масло з медом. Я буду в масло вливати збиті яйця із ванільним цукром. Ось так. Сюди буду зараз змішувати. І сюди ж буду додавати овсянку, овсяну крупу 100 грам. Хочу додати як можна більше корисних інгредієнтів. Ось дивіться, у мене такий є набір насіння, його тут 250 грам. Тут соняшникове насіння, гарбузове насіння, кунжут білий, кунжут чорний, насіння чіа. Ось такий набір, він йде у нас в магазинах як набір для салатів. Ну, а тепер трошки некорисний інгредієнт – це борошно 240 грам, але ж куди <laughs> без його. Я додаю так в два етапи, половину висипала, змішала, знову половину висиплю і змішаю. Так як тут відносно мало борошна, то тісто не буде там еластичним, м'яким, щоб його можна було розкатувати качалкою. Воно буде рідкувато липким, але ж ми його будемо розкачувати між двома листами пергаменту.
качалкою. Тобто все рівно ми зробимо його рівномірно, тоненькими таким печивом. Ось так я замішую тісто і зараз буду брати, розкачувати його. Духовка у мене вже прогріта до 180 градусів. І так як печиво буде тоненьке, то випікати я буду його 10-15 хвилин. А ви дивіться по можливостям своєї духовки. Ось так я накриваю другим листом і такими рухами спочатку розподіляю тісто, щоб воно рівномірно лягло на лист пергаменту. І буду тепер вже розкатувати. Розкатувати буду до такої товщини, щоб всі прянички були рівномірні і десь 5-6 мм товщиною. Ось так. Дивіться, я зараз листочок гарно знімається. І тепер можна просто взяти, я взяла стаканчик і буду вирізати кружальця. Можна просто не вирізати, можна взяти ножик і зробити такими полосочками, квадратами, ромбами, як захочете. Можна видавлювати формою, але ж тісто потім ножиком збирати, тому що воно не еластичне, але печиво буде дуже крихке і запашне. Насіння дуже гарно підсмажиться і буде дуже пахнути в печиві. Ось так далі. Поки печеться одне, я вже роблю заготовку на другий заход. Точно так само все роблю. Роблю тоненькі кружочки і буду знову ставити в духовку. Ось вже перші випеклися. Дивіться, які вони гарненькі, засмагли і дуже запашні. Зараз я буду знімати. Можна дужче випікати, хто любить такі дуже засмажені, але ж тут насіння дуже пахне, і коли воно дужче засмажується, воно крихке і запашне все печиво із-за набору цього насіння. Дуже смачно і швидко. Дуже рекомендую вам попробувати спекти. Ось ще у мене останній листочок допікаю. Все зроблено. Будь ласочка, обов'язково попробуйте спекти. Дивіться, воно настільки хрустке, наскільки смачне. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до зустрічі!